Вітаю вас! У цьому відео я вам покажу, як легко розрізати м'ясо для запікання рулетом. Щоб вийшов гарний рулет, для цього потрібно таким чином розрізати наше м'ясо. Притримуючи м'ясо рукою, ось так, візуально визначаючи 1/3 м'яса, зрізаємо верхню частину за допомогою гострого ножа для філетування, не дорізаючи до кінця. Тепер відкрилось наше м'ясо як книга. Далі прорізаємо трішечки в глибину, так, на товщину таку ж саму, яку прорізали, і йдемо в протилежному напрямку ножем. Так само, не доходячи до кінця. М'ясо практично готове, лише ми трішки вирівняємо поверхню. Для цього, щоб не травмувати надто волокна, загортаємо в харчову плівку поверхню. Таким чином. Я люблю закладати за дошку, щоб не сковзала. Так. І починаємо працювати молотком. Антистресова терапія. Можна розтовкти м'ясо ще більше і зробити його більш пласким, але я люблю, щоб була відчутна товщина. Тепер можна скручувати, начиняти улюбленими начинками і запікати таким ось чином. Смачного вам та вдалих вам кулінарних експериментів!